Африка – найжаркіший материк на нашій планеті. Значний вплив на її природу має фізико-географічне положення, рельєф, розміри материка, океанічні течії, атмосферний тиск та повітряні маси. Материк отримує найбільше сонячного світла і тепла, ніж будь-який інший. Це пояснюється розміщенням більшої частини материка між тропіками. Оскільки материк майже посередині перетинає екватор, то пори року в різних частинах Африки різні, коли в Південній Африці літо, у Північній – зима. Кліматичні умови Африки залежать також від рельєфу. Великі улоговини всередині материка та піднесеність його околиць визначають панування континентальних типів клімату. Гірські хребти на околицях перешкоджають проходженню вологих повітряних мас з океану вглиб материка. У горах клімат змінюється з висотою, оскільки відбуваються зміни температури повітря, тиску і кількості опадів. Тому високі вершини гір, що розташовані біля екватора, вкриті снігом. Сніг лежить також на високих ділянках гір Атлас. Океанічні течії поблизу берегів визначають деякі особливості прибережного клімату. Холодні течії Атлантичного океану, Канарська та Бенгельська, сприяють формуванню посушливого пустельного клімату на західному узбережжі Африки. У цих регіонах повітряні маси охолоджуються, стають важчими і щільнішими і не можуть підніматися вгору. Це перешкоджає конденсації пари у верхніх шарах атмосфери для утворення дощу. Водяна пара конденсується в нижніх шарах тропосфери, утворюючи лише туман. Тепла мозамбіцька течія сприяє випаданню рясних опадів на південно-східному узбережжі. Важливим кліматотвірним чинником є панівні вітри. Центральна частина материка розташована в області постійно низького тиску під впливом жарких та вологих екваторіальних повітряних мас. Великі простори суходолу в тропіках розташовані в областях високого тиску, де цілий рік панують спекотні та сухі тропічні повітряні маси. У субекваторіальних широтах двічі на рік відбувається зміна повітряних мас та панівних вітрів. Панівними вітрами над суходолом є пасати, що посилюються взимку.
Влітку їм на зміну приходять вологі екваторіальні мусони, що дають рясні опади. Північна та південна околиці материка розміщені у субтропічних широтах. Взимку зазнають впливу помірних повітряних мас, що приносять західні вітри. Розміри материка. Велика площа поверхні материка, особливо в північній півкулі, і високі, трохи порізані береги обмежують вплив океанів на клімат Африки, зменшуючи кількість опадів та посилюючи континентальність клімату.